Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Венгринюк, я відеорепетиторка української мови та літератури. Тема сьогоднішнього відеозаняття – ненаголошені голосні е, и. Ваше завдання – знайти помилку і виправити її. Якщо вам цікаво, то залишайтеся на каналі. Розпочинаймо! Величезний згарище. У якому слові помилка? Думайте. Отже, помилка у слові згарище. Тут потрібно вжити суфікс «ищ» – згарище. Наступне. Пташечка здирати. Помилка у слові здирати. Дерти, але здирати. Наголос на А. Терти, стирати, вмерти, вмирати. Прядиво шелестіти. Не шелестіти, а шелестіти. Запам'ятай. Печеніги донечка. Не печеніги, а печеніги. Поверхово вогнище. Не поверхово, а поверхово верх. Річечка паливо. Неправильно річечка. Річка плюс ечк. Річечка. Черешня тривога. Не тривога, а тривога. Глибінь кришталевий. Не кришталевий, а кришталевий. Запам'ятай. Мислення свистіти. Не мислення, а мислення. Е. Запам'ятай. Очерет семеро. Не очерет, а очерет. Оживати медаліст. Не медаліст, а медаліст. Либонь бреніти. Не бреніти, а бриніти. Криниця пиріг. Не крениця, а криниця. Каченя зроблений. Не каченя, а каченя. Вовченя. Дзвеніти кисіль. Не дзвеніти, а дзвеніти. Дзвін, дзвеніти. І чергується з е. Серпанок верещати. Не верещати, а верещати. Дощечка замерехтіти.
Не дощечка, а дощечка. Дошка плюс ечк. Дощечка. Восени брехати. Не брехати, а брехати. Брешу. Дебелий хребет. Не хребет, а хребет. Запам'ятай. Промовистий терпіти. Не терпіти, а терпіти. І це було останнє завдання. Дякую за увагу. Любіть українську мову. На моєму каналі є ще одне відео у такому форматі. Посилання в описі. До зустрічі!